Я люблю жартувати.
Я думаю, ти природжена клоунеса.
Хваса буває, як ляпне, постійно щось меле не те.
Люблю дражнити тебе.
Ми зустрічаємо найгарячіших знаменитостей у світі у шоу "Інтерв'ю з Джессі". Твої парфуми? У мене голова розболілась. Я використовую Шанель, а у тебе які?
Мої Фредерік Маль.
А, то ти їх використовуєш. Наші запахи змішалися, і мене вже тошнить, господи. Нащо так сильно дмухатись? Фу, я не можу. В будь-якому випадку, зустрічайте, це Хваса, моя сестричка. Але знаєш, я дуже сумую за Сільбі.
Я знаю.
Юнбі та Сільбі. Так багато людей хотіли побачити нас разом. Усі так просили побачити разом Хвасу та Джессі.
Так, це правда.
То чому ти прийшла сюди?
Для просування свого альбому.
А хіба не зі мною побачитись?
Заради альбому.
Ах ти коза!
Зачекай, ні, я не вдягла ліфчик.
Ти його ніколи не вдягаєш.
О, ні, знаєш що? З моменту мого повернення це моє перше інтерв'ю.
Перше інтерв'ю? Ого, це така честь. Це було твоє рішення, чи компанія тебе змусила прийти сюди, бо я чула, що ти відмовила нам.
Та що ти таке кажеш? Ні, такого не було.
Вона відмовила мені. Я така: Хваса відмовила мені? Я не можу повірити, що вона так зробила. То це правда, так чи ні?
Це неправда.
Хто брехні ці пустив, а?
Вислухай мене, мені про це не казали. І я сама наполягла на тому, щоб прийти до тебе на шоу.
Ага, звісно. Це ж моя маленька сестричка. То ти дивилася моє шоу?
Звичайно.
Який це був випуск, якщо не рахувати Солар?
Та, де були актор Кім Муйоль і співак Йохан. Ти виглядала зовсім по-іншому.
Правда? Я дуже соромилася тоді.
Давай подивимося фільм.
Добре.
Так, я помітила, як ти не могла всидіти на місці, тому я вимкнула одразу. Розслабся, я просто жартую. Ти поводилась так, як би мовити, по-дівчачому.
Ти мене засоромила. Не дивіться цей випуск. Тож, по-перше, скажи, Хва, ой-ой, то ти ж навіть не привіталася. Так захопилася, що забула привітатися. Передай привіт нашим підписникам.
Усім привіт, з вами Хваса.
А давай тепер англійською.
Англійською?
Це щоб усі шанувальники по усьому світу зрозуміти могли тебе.
Привіт. Хваса.
Я повторювала тобі це вже 100 разів. При кожній нашій зустрічі я кажу їй: вчи англійську, тому що у тебе безліч шанувальників по всьому світу.
Я навіть корейською роблю це недосконало.
Добре, продовжуй, як тобі подобається.
Привіт. Я з Кореї.
Ми знаємо. Це надто очевидно.
Це основне, що я знаю.
Ти з Сеулу? Народилася у Сеулі чи у Тегу?
Ні, я з Чонджу.
Ти з Чонджу?
Так.
О, то ти з провінції Чола.
Так, я з Чола. Провінція Чола Чонджу.
Добре, що ж. Розкажи нам трішки про свій стиль.
Дуже високі.
Не високі, а довгі. Високий — це зріст.
Дуже довгі.
Ти колупаєшся в носі нігтем. Дуже зручно, правда?
Так, і... Але втрачаю кров.
Буває, якщо сильно глибоко запихнути, то може піти кров.
Нагадую, це моє перше інтерв'ю після повернення. Я отримала травму. І тепер я боюся продовжувати це інтерв'ю.
Скажи декілька слів для своїх шанувальників як учасниця з Мамаму. Окрім «я люблю вас», можеш сказати «я люблю вас» і ще щось.
Окей. Таким чином я можу спілкуватися з більшою аудиторією.
Це мова жестів?
Мова жестів?
Знаєте, я тільки що зрозуміла, де саме вона травмувалася.
Все, я йду. Потрібно негайно йти до лікаря.
Інтерв'ю з Джессі. Давай зробимо вбивче інтерв'ю.
Вбивче інтерв'ю?
Зараз я тобі все покажу, а ти просто сиди.
Окідокі.
Камера передає усю твою красу. Хваса вміє передавати емоції своєю мімікою.
Yes.
Чому ти саме це показуєш?
Це моя фішка.
Добре, відтепер відповідай на питання з захоплюючим виразом обличчя. Чим ти займаєшся у вільний час?
쉴 때요? 아, 쉴 때는 잠을 자는 것 같아요.
У вільний час я дрімаю. Як я можу робити це перед тобою?
Ти просто мусиш. Це для шанувальників, це не для мене. Мені це не потрібно.
Я теж не хочу робити таке перед тобою.
А я, повір, не хочу дивитися на це. Добре, проїхали. Яка твоя улюблена страва?
Самгьопсаль. Самгьопсаль.
Чому ти гладиш свій живіт?
Я вже хочу з'їсти самгьопсаль.
Так ми й дізналися, що твоя улюблена страва самгьопсаль. У якій рекламі ти би хотіла знятися? Якої ще не було у тебе?
Ну, я...
Щось сексуальне?
Зазвичай я купую тільки парфуми з... Чому я така збочинка?
Бо ти виглядаєш як збочинка. Просто розслабся і не так старайся, добре? Хваса відома також як богиня співпраці. З ким ти хочеш співпрацювати далі? Хто це?
Це директор, режисер за тобою. Жартую. Весело дражнити тебе. З Джессі.
Правильно, тільки з Джессі.
Ми тільки одного разу робили виставу.
Так, і це такі гарні спогади. Але тепер усе записано на камеру. Що ти хочеш сказати своїм батькам?
Це неочікувано.
Емоція захоплення.
Моїм батькам?
Моя мама любить такі речі. Я покажу тобі, як я роблю це. Мамо, люблю тебе. Моя мама любить, коли я роблю так. Твоя черга.
Бляха. Тату? Тату?
Що я так не роблю з татом? Скажи мамі краще.
Я хочу для тата записати. Тату, люблю тебе.
Чудово! То ти татусева донечка?
Надіюсь, ти це виріжеш.
Ні, це буде 100% у ефірі. Давайте дізнаємося більше про Ан Хеджін. Я не знала до сьогодні, що її прізвище Ан. А чому ти не використовуєш своє справжнє ім'я?
Справа не в тому, що мені не подобається моє ім'я. Просто я хотіла залишити своє ім'я таким, як воно є. На сцені я Хваса, а в житті Хеджін, і хочу розділяти роботу і особисте життя.
Тобто ти хочеш залишатися поза камерами просто Хеджін. Добре, скільки пройшло років з твого дебюту?
7.
Лише 7 років? То ти така ще дитина? Минуло лише 7 років, серйозно? А таке відчуття, що пройшло десь 10 чи 14, а не 7. У будь-якому випадку давайте дізнаємося більше про Хвасу. Заповни свій профіль.
아, 네.
Напиши своє справжнє ім'я. О, ти лівша?
Так.
Це круто.
Мене звати Ан Хеджін. Вік 27 років.
Мені 34.
Тобто 34. Ти не виглядаєш на свій вік.
Група крові. Ні, давай я вгадаю. Ти тип А. Тип А.
언니 잠깐만요. 언니.
О, ні, у тебе тип Б?
Ні, тип О.
Тип О та тип А добре поєднуються.
Справді? Вона виглядає так, як справжній тип А. Загалом Хваса має тенденцію мовчати. Перш ніж щось сказати, вона добряче подумає. А я говорю усе, що прийде в голову, не фільтруючи. А вона подумає, а потім вже говорить.
Правда.
Добре, давай рухатися далі. Приступимо до справи.
А ми ще не приступали?
Давай поговоримо про Ан Хеджін, а не про Хвасу. Запиши три ключові слова про Хеджін. Ан Хеджін, не Хваса.
Для мене це дуже серйозне завдання. Надсерйозне з'ясовувати, хто така Хеджін.
О боже, їй знову знадобиться багато часу. Вона така серйозна, просто очманіти.
Дозвольте мені написати це в кінці шоу.
Але це не на швидкість.
То можна повільніше?
Сьогоднішня Хеджін.
А, сьогоднішній Хеджін.
Три ключові слова, які тебе описують. Інакше це забере багато часу, і ми залишимося тут до скону.
Шлунок.
У тебе болить живіт?
У мене болить живіт.
Що з тобою не так? Перестань багато їсти.
Ні, я маю на увазі.
Я вже бачу рекламу, яка тобі підійде. Дуфалак. Якщо хочеш гарно как, то приймаєш дуфалак.
Я добре випорожнююсь. Дуже регулярно. Але останнім часом я відчуваю дискомфорт.
Знаєш чому? Це стрес. Через тиск. Ти знаєш, що таке тиск? Що це? От я знаю, що це. Якщо ти страждаєш від тиску, тоді у тебе може боліти шлунок. Тому що ти забагато думаєш, розумієш? Давай хочеш. Я просто жартую.
알겠어요, 알겠어요. 오늘 나를 표현? 아, 근데 이거는
Ну, це не тільки сьогодні.
항상 이런 건데
Ледача.
Ти ледача?
Так.
Це з дитинства чи ти такою стала?
З дитинства.
저희 엄마는
Повторювала за мамою. Моя мама зазвичай говорить повільно, типу, та.
그냥 이제 이런 식이에요.
О, моя мама схожа. Ти така хороша дочка, але могла б ти хоч трохи прикривати груди. Що ж, перейдемо до третього ключового слова.
아니요.
Щаслива.
아니요, 행복.
Щаслива.
Ти зараз щаслива? Ти маєш хлопця?
Що це за запитання таке? Ні, не маю.
아니, 근데 그게 아니라
Щаслива я маю на увазі, що я частіше сміюся і відчуваю радість, коли я у компанії людей, з якими працюю, чи у компанії близьких мені людей.
많이 웃고 뭔가 행복을 또 이렇게 또 다른 행복을 찾아가는.
Ти відчуваєш щастя поруч зі мною?
Так.
Якщо чесно, то сьогодні присутність Хваси в моєму шоу робить мене щасливішою.
Ну, з Муйолем і Йоханом ти виглядала щасливішою.
Ти розумієш, то різний вид щастя. Зараз це схоже на спілкування з моєю сестрою, але з Муйолем, боже мій, чекай.
Я мала тебе засоромити.
Якби це я писала про себе, то я б ще додала бути собою. Коли я думаю про Хвасу, то я бачу дещо подібне. Ми обидві живемо так, як хочемо. Ми є самими собою. Як я виглядаю, що я роблю і все інше. Так само я пам'ятаю, що ти сказала.
Якщо я не відповідатиму стандартам краси, то я стану новим стандартом краси.
Це саме те, що відчуваю і я. Тому я дуже пишаюся, що ми друзі, і це робить мене щасливішою. Додаткова інформація.
네.
Додаткова інформація дня.
Ти можеш щось розповісти своїм шанувальникам?
Щось розповісти?
Ну, наприклад, розкажи про свої звички.
아, 오케이.
Ах, добре. Моя звичка
Можна коротше. Прочитай її для нас.
постійно підпирати рукою шию.
Це занадто відверто. Ти нащо про це говориш?
Я маю на увазі те, що коли ти лягаєш на диван, тоді ти відчуваєш, як друге підборіддя з'являється.
이렇게
Мені це дуже не подобається. Ти знаєш, як ти дивишся телевізор у цій позі, тоді ти можеш відчути, як твоя шия зморщується. Тоді я роблю ось так.
Вдома?
Така вже моя звичка.
Добре, давай продовжувати. Що там далі?
잠이 안
Звичка Хваси номер 2 – запам'ятовувати судо.
Судо? Ти маєш на увазі, коли вода стікає?
Га? Я маю на увазі столиця кожної країни.
Столиці різних країн.
Це допомагає мені заснути.
Як ти привертаєш увагу хлопця, який тобі подобається?
У мене є свої фішки. Одна з них – це... Ну, насправді, я просто дивлюсь на нього і постійно посміхаюсь. Коли ти поряд з людиною, яка тобі подобається, ти просто не можеш перестати їй посміхатись. Так само, як ти.
Так, я така.
Згадала, яка ти була з Йоханом.
Давай зробимо щось, про що думати не треба. Хваса, коли ти приймаєш душ, яку частину тіла ти намилюєш першою? Швидко пиши.
Чищу зуби.
양치부터 해요.
Я люблю розігріти своє тіло під час чищення зубів.
Яку частину намилюєш першою?
Я приймаю душ без мила.
이게 body wash 같은 거 정말 땀 같은 거 묻었을 때 빼고는 그냥 무조건 그냥 이렇게 물로 이렇게 이렇게.
Я використовую мило лише коли сильно потію, а так я миюся просто водою.
Її відповідь така непередбачувана, чи не так? Я думала, вона скаже щось на кшталт, що дупу намилює.
Це в останню чергу.
Коли ти починаєш наносити макіяж, що першим чином ти робиш?
Брови.
Брови дуже важливі, тому я зробила собі татуаж.
О, справді?
Давай я і тебе відведу до свого майстра. Напиши слова, які ти ненавидиш і які любиш, коли тобі говорять люди.
Перше, що спадає мені на думку,
Що це?
이게 싫어하는 말. 그러니까 싫어하는 말은 아침에 이제 스탠바이 합니다.
слова, які я ненавиджу, прокидайся, ранок вже настав.
Як я тебе розумію? А найулюбленіші слова?
오늘 뭐 해? 라는 말인데 왜냐면 뭐랄까 제가 이제 바쁠까 봐 항상 이제 제가 보고 싶은데 못 물어보는 사람들이 막 이런 거예요.
Найулюбленіші слова «Що ти робиш сьогодні?» Як це пояснити, що я можу бути дуже зайнята? Але зазвичай люди навколо мене запитують, коли вони можуть побачитись зі мною.
그러니까 막 어제도 나도 뭐 할 거 없었는데 이러면서 그냥 내가 보고 싶었다 뭐 이런 식으로 말을 하는데 연락하지 그랬어.
Коли вони кажуть «я хотів тебе побачити, я хотів тобі подзвонити», а я питаю, чому не зателефонували мені? А вони відповідають «я думав, ти була зайнята».
그냥 이러니까 그냥 오늘 뭐 해?
І таке часто трапляється, тому коли мене запитують, що ти сьогодні робиш, це робить мене щасливішою.
라고 물어봐 주는 게 저는 참 기분이 좋아요. 그러니까 뭔가 제 스케줄 눈치 보면서 말을 못 하니까.
Я розумію, про що ти. Це робить тебе самотнім, чи не так?
네, 그리고 그날 그리고 그날 제가 막 기분이 안 좋을 수도 있고 혹시나 나한테 해가, 그러니까 방해가 될까 봐 항상 조금 조심스럽게 저한테 물어봐 주더라고요.
Так, вони хвилюються, що я буду в поганому настрої або що вони мені завадять. Тому вони завжди обережно питають у мене.
이런 것들을.
Не потрібно так засмучуватися. Я буду тобі надсилати повідомлення щодня на кшталт цих.
О, ні, ти можеш дзвонити мені одразу.
때리면 돼요.
Ти точно все правильно заповнила тут?
Так.
Тоді шлюб, шлюбне бюро. Будь ласка, здайте це в шлюбне бюро.
Що вона в біса робить?
Це профіль майбутньої нареченої.
어쨌든 화사가 이제 유명한 가수가 very 화제.
Оскільки ти дуже відома співачка, ти дуже-дуже популярна.
You're very very big, very famous. 난 가수가 돼야지 이 생각을 언제부터 했었나요?
Ти завжди мріяла стати співачкою?
그 경계선이 없이 그냥 좀 태어나서 자아가 생기면서 자연스럽게.
Важко сказати. Як я народилася і стала свідомою.
З тих пір, як народилася?
태어날 때부터 했다고요?
그러니까 뭔가 자아가 생길 때 생기면서
Ні, я маю на увазі з тих пір, як я почала усвідомлювати своє его і природу своїх почуттів.
Те, як вона відповідає, вона робить це так важко, рівень Бог. Вона могла просто сказати, мені було 12 років.
<laughs> 되게
Але ж ні. Я змушена перетравлювати усю інформацію, щоб зрозуміти суть сказаного. Після якої пісні ти зрозуміла, що хочеш стати співачкою?
이 노래를 들으면서 가수가 꿈을 키웠다는 노래 그런 뭐 있어 그런 거?
엄청난 영향의 그런 동기부여가 됐던 게 그거예요.
Є одна, яка мене дуже надихнула. Це Crazy Love Бейонсе концертна версія.
콘셉트 버전 Crazy.
Справді?
응.
너 진짜 어리다.
Вау, то ти дуже молода.
Звичайно.
Та я тільки тоді почала робити.
한국에서
Я ще тоді була у Аптаун у Кореї.
Справді?
Ого, ти така молода?
Я казала тобі, а ти продовжуєш думати, що я стара.
Та ні, почекай. Вибач.
잠깐만. 얘 화사 말투 아줌마 같아요, 안 같아요?
Її манера висловлюватися як у старої бабці, чи не так?
Це описує тебе.
Я знаю. Але ж те, що я кажу, це правда.
그래도
Я визнаю це.
Що нас таке об'єднує, то це те, як ми говоримо.
그리고 화사랑 나랑 비슷한 점은 좀 너도 약간 말할 때 약간 술 취한 것 같아.
Це звучить так, ніби ми на підпитку.
뭔 말인지 알지?
Я знаю.
뭔지 알지? 오케이.
Добре, який співак або співачка тебе надихають зараз?
지금은 그럼 영향 누구 받아요?
Зараз?
Я знаю, хто.
나노노나나. 솔직히 말해. 아니면 콩러리로. 너 솔직히 야!
뭐래로.
이게 뭐야? 그게 뭐야?
Це все?
콜드블러드요. 야!
뭐래로.
이게 뭐야? 오케이, so 그래서 드디어 우리 화사가 이제 컴백을 합니다.
Нарешті Хваса повертається зі своїм другим синглом.
이번 노래 어떤 노래입니까?
То що це за пісня?
Я сука. Насправді це звучить так. Пісня мала називатись «Сука», але я назвала її «Світло», як гра слів.
올 한 해는 좀 너무나도 무거웠던 한 해?
Цей рік був для мене дуже важким.
그래서 좀 생각도 너무 길었고 그때 느꼈던 영감으로 쓴 건데 이제 이렇게 곡 작업을 하고 하면서 챙겨야 할 것들이 너무 많고 한데 그게 이제 감당이 안 되면서 아, 내가 그냥 내가 비치가 되지 않으면
Якщо подумати, я написала цю пісню, переживаючи труднощі. Було так багато речей, з якими потрібно було мати справу під час роботи над альбомом. У якийсь момент я почувалася спустошеною, тож мені спало на думку: якщо я не стану справжньою стервою, я не зможу тут вижити.
여기서 살아남지를 못하겠다라는 마음으로 그냥 이 곡에 되게 이렇게 임했던 것 같아요.
Такі думки мене відвідували, коли я її писала. Я намагалась вкласти всі свої почуття у цю пісню.
그냥 지금 나의 감정을 다 담아낸
이게 화사가 또 이제 저번 노래 마리아가 너무 잘 됐고 너무 화제가 되니까 이게 다음 게 아티스트가 항상 다음 노래가 더 부담스러운 거야.
Попередня твоя пісня, Марія, була дуже популярна. Оскільки попередня пісня була абсолютним хітом, ти, мабуть, дуже хвилювалася, щоб наступна пісня була такою ж.
Я робила все можливе, щоб вона теж була не менш популярною. Моєю метою було не жалкувати ні про що.
Це добре.
좋죠. 노래가 난 참 화사 노래가 궁금해요.
Що ж, давайте послухаємо нову пісню Хваси.
진짜. 지금 그냥 해볼래?
Давай ми поки що цей го.
Life is not so terrible. 울지 못해 웃어줘. I'm a 바로 지금이야 savage. Tell me I'm a crazy. 모든 게 다 뻔해. 죽기보다 싫은데. 나의 맘속에서
Ви це бачили? Хваса богиня! Вона зачаровує людей своєю мімікою. Директоре, ви ж розумієте, про що я?
Коли ти перебуваєш на сцені, про що ти думаєш?
화사 씨는 그러면 무대를 섰을 때 어떤 마음으로?
그러니까 무대 아래에서는 지켜야 할 것들이 너무 많고 이제 뭐
Є стільки речей, за якими я повинна стежити за її межами, стільки всього, що я маю зробити, перевірити, подбати.
너무 많은데 유일하게 단 한 곳만 저에게 너무나도 자유로운 곳이 무대인 것 같아요.
Єдине місце, яке дає мені свободу дій, це сцена.
맞아요.
그래서
Тож для мене сцена – це місце, де я не думаю, а віддаю всю себе моїм шанувальникам.
Я вважаю Хвасу чарівною.
화사의 매력이 뭐냐면 노래도 물론 다 잘해요.
Звичайно, вона хороша співачка, як і усі інші.
Everyone 다 잘하는데 화사는 자신감이 보여.
Але мені подобається, яка вона впевнена.
그래서 나도 그냥 여자로서 멋있어.
Як жінка-артист, я думаю, що це до біса круто.
Ти теж, сестричко.
아!
О ні, о ні.
언니 저한테 춤 한번 배워볼래요?
Хочеш, я навчу тебе танцювати?
왜? 뭔데?
Це ти підлаштував, чи не так?
못 짰는데? 뭔데?
아, 그러니까 이제 뭐 언니랑 뭐 이렇게 어떤 년 챌린지를 한 것처럼 이것도 아모비 챌린지 같은 거를 뭐
Це типу завдання таке. Челендж такий собі. То що, ти згодна?
챌린지 말하는 거죠?
Ти маєш на увазі щось на кшталт батлу? Заради тебе я прийму участь.
화사 위해서는 할 수는 있죠.
Вона мені допомагала з хореографією на пісню What Type of X.
이 친구도 내가 어떤 댄스 해준데 바로 해주는데 내가 이거는 언제. 근데 문제가 이렇게 사람들 많이 앞에서 배우라고요?
Але зараз ти просиш мене зробити щось подібне перед такою кількістю людей? І я маю це робити?
Excuse some beat,
Так, маєш.
Excuse me, excuse 아마.
excuse some beat, 바로 아, 이쪽
이쪽 먼저?
Давай, спробуй.
루 한 번 더 돌리고
Ще раз.
Мої джинси не репнули?
한 번 더 돌려요.
Пофіг на джинси, посміхайся.
Ось так?
올라오고
Чудово, а тепер.
띵?
한 번 더 잉 하고 그냥 이렇게
잉?
І такий рух.
에. 여기가. 아, 이거야 바로?
То це так робиться?
어씨, 깜짝이야.
І так продовжувати це робити, правильно?
저기요, 이게 여러분들 재밌잖아요.
Зачекай, вибачте. Я бачу, вам усім весело там, так?
마요.
Не витріщайся на мене.
다른 데 보세요.
Хлопці, давайте на неї не дивитися.
Опусти погляд.
Life is not so terrible. 울지 마 웃어줘.
О, ні, ти готова?
지금이야 난 savage. Tell me am I crazy? 모든 게 다 뻔해. 죽기보다 싫은데 나의 맘속에서 불이 날 때.
뭐 했다고 힘들지?
Чому я така втомлена?
Я щойно повернулася додому, я в нокауті.
언니 저 지금 집에 가서 뻗을 것 같아요.
야, 나는 또
근데 제가 생각보다 컴백할 때마다 예능을 나간 적이 없어요.
Знаєш що? Насправді я рідко з'являюся на шоу для реклами нового синглу.
이것도 저 처음이에요.
Це майже вперше для мене.
이건 잘 나왔어.
То ти в правильному місці.
이거는 왜 잘 나왔냐면 노래도 홍보도 좋은데 사람들이 화사를 좋아해.
Знаєте чому? Якщо не зважати на рекламу, люди дуже люблять Хвасу. Мої шанувальники люблять тебе, а твої шанувальники люблять мене.
My fans love you and your fans love me. They love us and we together we
Вони люблять нас обох.
О, так.
yes. <laughs> 아무튼
Як тобі сьогоднішнє шоу?
저는 은근히 제가 방송도 낯을 가리더라고요.
Я дуже переживала і боялася йти на це шоу.
<laughs> 그래서 그게 좀 너무 큰일이긴 한데 하여튼 처음으로 하는 스케줄이었는데도 언니 덕분에 저는 편하게 되게 할 수 있었어서
Це досить складно для мене. Незважаючи на те, що це мій перший етер після мого повернення, я відчуваю себе дуже комфортно завдяки тобі.
Як Джессі Онні і Хеджін Онні.
그러면 너의 아는 제시 현지 언니.
네.
Що ти думаєш про мене як про МС?
МС? Як МС трішки незграбна. Але дуже крута.
Все, мовчи.
Мені подобається, яка ти вільна і граційна.
О, чекай, завжди. Перш ніж закінчити, щоб перевірити, чи казала ти правду, чи брехала, перевіримо тебе зараз на детекторі брехні. Клади на нього руки.
Без проблем.
Що ж, почнемо. Я думаю, що Джессі хороший музичний продюсер.
Звичайно.
Заждіть. Усі мої гості як той землетрус.
Землетрус?
І я знаю чому. Оскільки Хваса дуже спокійна і тиха, то в той час як інші. О, ні, ні, ні. Ти знаєш, що я маю на увазі? Я впевнена у цьому. Поїхали далі. Я набагато сексуальніша за Джессі.
Yes. Мій рот.
Твій рот що? Поклади свої руки на нього.
Ти сказала, я маю бути впевненою.
Правильно, все правильно, ти все правильно робиш, сядь вже. Що ж, ти рада, що прийшла сьогодні на моє шоу?
Абсолютно.
너무나도.
Так.
Геть звідси. Усім дякую за перегляд.
Я не винна.
Серйозно. Я вважала її своєю рідною сестрою. Вали додому.
Не зрозумій мене неправильно. Це все через кляту англійську.
Ну що ж, сьогодні у нас була Хваса. Особисто я дуже рада, що вона прийшла сьогодні до мене. Мені сьогодні було дуже весело. Скажи щось для фанів Мамаму.
За рік моєї відсутності я дуже багато думала про те, що хотіла б сказати. Я дуже дякую, що ви чекали на мене. Я докладу усіх зусиль, щоб показати вам найкращі результати. Щоб виправдати ваші очікування, я буду добре харчуватись і слідкувати за здоров'ям, і жити життям наповну. Дякую за очікування.
Оплески Хвасі, а це було шоу Джессі!